Merciful encouragement.
Шостий міжнародний конкурс портретного живопису NTD пройшов у Нью-Йорку. На виставці фіналістів 60 нагороджених картин у стилі реалізму. Їх написало близько 50 художників із понад 20 країн. Завдання конкурсу, який організував міжнародний телеканал NTD, використати цей вид мистецтва для відродження традиційних цінностей та позитивних ідеалів, таких як праведність, краса та співчуття. Цікаво, що золотих призерів цього року журі не обрало. А ось срібну нагороду отримав триптих «Милосердя Будди». Його написали три художники з Японії і Тайваню.
最大首先的挑战是 它的画非常大，人物也非常多，所以在一开始 设计的时候，要 怎么 让四幅 画 可以混 合成为一个整体，然后各 自 又有各自 的观赏性，是我们在构图方面就是下了很大的功夫。
Ці картини дуже великі і багато персонажів. На початку процесу проєктування, щоби поєднати всі три картини в одну, нам довелося дуже багато планувати. Кожен із нас, напевно, має принаймні 20-30 ескізів до кожної роботи.
Картина Шижудзяни з Тайваню під назвою «Вибір совісті в умовах політичних переслідувань» отримала премію «Абсолютний гуманізм». Шість художників також отримали нагороду за визначну техніку, а два художники – премію «Видатна молодь». Цей портрет дівчинки на ім'я Вівіан здобув бронзову нагороду. Його написав Джон Дарлі. Каже, що перед цим він провів час із сім'єю дівчинки в горах.
And I'm really grateful that there's the wonderful competition that NTD puts on that we can all get together and view and enjoy one another's work, and always worth it to come.
Я дуже вдячний за те, що NTD влаштовує такий чудовий конкурс, на якому ми всі можемо зібратися разом та насолодитися роботами одне одного. Це фантастичний час.
And it's fantastic.
Також на конкурсі вручили 35 почесних грамот. Одну з них отримав Кен Гошен.
It places an emphasis on really letting classical aesthetics and ideals of truth and beauty.
Цей конкурс справді унікальний тим, що в ньому особливу увагу приділяють класичній естетиці та ідеалам істинної та чистої краси.
Шанувальники мистецтва могли безплатно оглянути картини фіналістів у клубі Салмагунді. Альбоми з цьогорічними роботами випустять невдовзі після завершення конкурсу.